Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами продовжимо нашу розмову про те, як потрібно спілкуватись по телефону. Бабуся телефонує твоїй мамі на роботу. Алло, будьте люб'язні, запросіть, будь ласка, до телефону Людмилу Миколаївну Іванову. Її просить мама. Почекайте, будь ласка, зараз я її запрошу. Бабуся добре вміє розмовляти по телефону. Які ввічливі слова вона вживає? Так, будьте люб'язні, будь ласка. Слова «будьте люб'язні» доцільно використовувати у розмові дорослій людині. Дітям краще сказати «будь ласка». Даринка телефонує мамі на роботу. Алло, добрий день. Покличте, будь ласка, маму. Яку маму? Даринчину і Андрійкову. Як ви вважаєте, чи поговорила по телефону Даринка зі своєю мамою? На роботі маму не називають мамою. Слід називати її прізвище, ім'я та ім'я по батькові. Хоч Даринка і була ввічливою, привіталася, сказала «будь ласка». Владислав телефонує Олексієві. Алло, Олексію, це ти? Добрий день, говорить Владислав. Я хочу запросити тебе разом із Максимом на день народження. Приходьте, будь ласка, завтра о 3-й годині дня. Тільки обов'язково, буду чекати. Дякую, що зателефонував. Дякую за запрошення. Обов'язково прийдемо. Чи правильно розмовляють хлопчики по телефону? Це розмова запрошення. Владислав запросив Олексія з молодшим братиком Максимом, використавши для цього етикетні вирази. Називає імена друзів, точно вказує час. І Олексій відповів правильно, подякував за запрошення. Видно, що хлопці добре товаришують. Послухайте ще одну розмову. Дзвонить телефон. Сашко бере трубку. Алло, хто говорить? Сашко? Ну, Сашко, це ти? Ну, ти мене впізнав? Ну, це Максим. Ну, знаєш, що я хочу сказати? Ну що? Хлопці у футбол грають, підемо? Ага, давай.
Чи подобається вам розмова хлопців? Як ви думаєте, які слова не треба було використовувати під час розмови? Виправте помилки Сашка. Навчіть його правильно розмовляти по телефону. Послухайте ще дві розмови. Денис телефонує Євгенові. Трубку бере тато Євгена. Женю покличте. Жені немає вдома. А з ким я розмовляю? Ну, добре, я пізніше зателефоную. Інша розмова. Юля телефонує мамі Тетянки. Алло, добрий день. Це говорить Юля Іванова. Ми з Тетянкою граємо в перукарню. Дозвольте їй, будь ласка, ще трішки побути у нас. Добре, Юлю, грайтеся. Передай Тетянці, щоб через годину вона була вдома. Дякую, що зателефонувала. Будь ласка, до побачення. Порівняйте ці розмови. Хто з дітей краще вміє говорити по телефону? Юля вітається і називає себе. Вона ввічливо висловлює своє прохання. А Денис? Чи сподобалася татові Євгена така розмова? Виправте помилки Дениса. Послухайте ще кілька розмов. Чути телефонний дзвінок. Іринка бере трубку. Алло, це квартира Петрових? Ні, ви помилилися номером. Вибачте, будь ласка. Чути телефонний дзвінок. Олег бере трубку. Алло, це поліклініка? Ні, це басейн. Ха-ха-ха. Як ви вважаєте, чи вдало пожартував Олег? Як він повинен був відповісти? Пригадайте, як у такій ситуації вчинила Іринка. А зараз пригадаємо номери телефонів екстрених служб. З'єднай номери телефонів з відповідною службою. Перевіряємо.
Послухайте невеличкий вірш. Щоденно після школи у Петрика і Вови усе по телефону йдуть ділові розмови. Здоров, здоров, як справи? Що робиш, я питаю? Та ось по телефону з тобою розмовляю. А як у тебе справи? Та справи те, що треба. А що ти зараз робиш? Та от дзвоню до тебе. Ну що ж, бувай здоровий, бо вже пора кінчати. Ще ж треба подзвонити до Роми і до Ігната. Чи дотримуються хлопчики правил користування телефоном? Чи можна назвати цей діалог діловим? Що можна сказати про зміст бесіди хлопчиків? Гадаю, що ви добре засвоїли правила спілкування по телефону. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!